Ізоляція для Донецька, для цього арт-центру – це скоріше як задача, як задача, яку потрібно вирішити. А дійсно вона є, і потрібно цей виклик прийняти, і потрібно інструментами культури якось його почати долати. Тобто спілкуватися, залучати людей до спільних якихось творчих проєктів, а підтримувати цю творчу атмосферу, яка тут е, живе, яка поширюється е, завдяки тому, що сюди приїжджають студенти, молоді люди, вони надихаються цим і е, набувають, напевне, віри в те, що можна якось більш творчо існувати, що а, із творчості можна отримувати кошти для того, щоб жити, а, що можна знайти впевненість в собі, у власних силах, не в тому, що ти можеш а, десь там заробити, просто горбатячись на когось, а те, що ти можеш розкрити а, свій потенціал своїм розумом, своїм талантом, саме завдяки цим якостям ти можеш а, підтримувати в собі гідне життя. Зараз час е, сам ставить питання про те, аби е, інтелектуальні еліти Донецька якось об'єднувалися і щоб їх голоси ставали дедалі більш е, почутими. Ну, е, хоча б з огляду на те, що е, під час зимових українських подій а, Галичина а, якось висувала своїх а, речників, так, своїх послів, а, чи то Любомир Гузар, чи то а, Святослав Шевчук, так? А, щось подібне, а, мабуть, на часі для Донецької області, для Донецького регіону, аби він народив а, своїх послів, тобто інтелектуалів, які можуть стати м, голосом а, цього краю.
Дякую.